До вашої уваги календар знаменних дат і пам'ятних подій. Біля мікрофона Валентина Єфремова, завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. 8 вересня в Україні відзначаємо Міжнародний день грамотності. Тому сьогодні презентуємо вам, шановні радіослухачі, книги, які нещодавно поповнили фонд юнацького сектору. Ці видання будуть корисні всім, хто прагне збагатити свій словниковий запас, вдосконалити власне мовлення чи бажає перейти на українську мову спілкування. Адже важливим маркером національної державності та національної ідентичності завжди була саме мова. Сьогодні українська мова – це мова свободи і волі, наша могутня зброя в боротьбі за незалежність, важлива складова у збереженні єдності нашої держави. Книга «Зроби подарунок Україні. Переходь на українську» видана з ініціативи громадського руху «Не будь байдужим». Містить поради та приклади від фахівців та людей, які вже перейшли на українську. Саме в ній ви знайдете відповіді на запитання: з чого почати вивчення української мови? Які конкретні кроки допоможуть перейти на українську? Які є способи вдосконалення мовлення? У книзі також розміщено карту поширення української, яка була укладена Московською діалектологічною комісією ще у далекому 1914 році, як свідчення того, що наша мова є рідною для України. Наведено факти з історії української мови, бо наша солов'їна має багатовікову історію і є однією з найдавніших мов у світі. Наступне видання, яке пропонуємо вашій увазі – словник української мови «Нові слова та значення». Адже завдяки появі нових слів, виразів, нових значень слів та стійких словосполучень відбувається збагачення нашої мови. У книзі зібрано і систематизовано слова та їх значення кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Опрацьовуючи лексику, досі не зафіксовану у словниках, авторки Людмила Туровська і Лада Василькова в алфавітному розміщенні пропонують тлумачення загальновживаних слів та термінологічної лексики різних галузей знань на основі мови сучасних медій та науково-популярної літератури.
Це видання, крім тлумачення, містить наголоси та правильне написання слів і абревіатур. Наприклад, подано значення та правильне написання таких слів, як веб-портал, веб-сторінка, мобінг, мерчандайзер і мерчендайзер, кліринг, провайдер, сугестія, стрингер та багато інших. Словник допоможе збагатити мовлення працівникам радіо, телебачення, наукових установ, видавництв, викладачам, студентам і усім, хто цікавиться українським словом. Тож Смілянська центральна міська бібліотека імені Олени Журливої гостинно запрошує всіх смілян детальніше ознайомитися із цими та іншими посібниками, словниками, довідниками з культури української мови та українського слововживання. Вивчаймо українську, вдосконалюймо своє мовлення, спілкуймося нею у всіх сферах нашого життя. Адже країна починається з кожного з нас. Не забуваймо, що ми українці. Наближаймо перемогу, вивчаючи мову свого народу і поширюючи її. Творімо український світ!